Так, <coughs> добрий вечір. Дивіться, де, ну, коротше, поставив то все, радіатор інтеркулера, радіатор, все попід'єднував. Тепер, тепер стало питання, поставив траверсу, раму стягнув, трошки рама з'їхалася чуть-чуть, рама стягнута як має бути. От, зробив траверсу, я буду її треба обварити, ще по боках те зробити, щоб вона прикручувалася все повністю по боках. Але от яка виходить ситуація. Тепер я думав, що капот той старий врізати, переробити трошки, не виходить. Не виходить, тому що він, він сильно тяжкий той капот. От, по-перше. А по-друге, мені не стає кріплення. Я думав зробити кріплення капота сюди поставити на раму. Не виходить. Не вийде, бо не буде бампер мати за що цеплятися. От, мусить бути отак стояти. Мусить так стояти. Ну так думаю, що воно буде так. А там, в принципі, не знаю, що воно покаже. От інакше дивився, як в Булаті. В Булаті теж так само вузько стоїть капот. От, і прийдеться, певно, що мені так само робити вузько. Там всередині ще в траверсі усиляти, давати усилення. От. Все воно показує. Думаєш одне, а показує воно зовсім інше. От не знаю, що далі робити. Щось треба думати, думати треба. Ну, тут же все під'єднано, все повністю. От, ще тільки зверху датчик поставити температури. Датчик вентилятора. От, все вже. Печка, все, все повністю вже. От, кондиціонер, вакуумний насос, все вже там натягнуто, ремні натягнуті, все вже поставлено, все стоїть. Ось такий у мене виходить зазор. Зараз покажу зазор між от, зазор між вентилятором і тим. Я думаю, може то ще трошки зменшити. Але зменшу зазор, потім заміна ремня буде хреново. І от не знаю, вже тепер, коротше, трошки, як то кажуть, в ахуї. То є осушитель, бачок, радіатор кондиціонера. Ну, тепер треба зараз вивести з тим всім, з тою траверсою, з тим всім поставити. Тут ще треба буде позачищати, потім там болти посверлити на дванадцять поставити, тут зверху все позажимати повністю. От.
А далі треба робити, щось, щось думати далі. Як бампера цепляти, як то все. От воно було наскільки довше, воно от десь настільки воно довше було. От, от такого десь довге було. Плюс там ще от така, коротше, морда була довга. Тепер, звісно, воно буде коротше, але далі вже вилазить одне за одним тягне. Треба далі мозги включати і так собі зміряти, пробувати. А капот такий придеться, певно, що робити, такий, як я хотів від... Там є тигр такий, капот в нього блатний. Придеться мені той капот робити. Думав, трошки збережу той капот, не виходить. Ну що, не виходить, значить не виходить, значить будемо робити другий капот. Ось така, коротше, у нас фігня виходить. Стяжкою стягнули.